Усім привіт! З вами Rezina.EXPRESS. І сьогодні ми розглянемо маркування на шинах і що вони означають. Це допоможе вам обрати кращі шини для вашого автомобіля. Перше, на що ми звертаємо увагу, це назва шини Pirelli. Далі у нас іде назва протектора Cinturato P1. Далі переходимо до розміру шин. Цифра 195 означає ширину шини в міліметрах. Ширина шини – це відстань від однієї бокової стрічки протектора до іншої. Широкі шини зазвичай забезпечують краще зчеплення з дорогою. Цифра 65 вказує на висоту профілю шин як відсоток від її ширини. Цей профіль забезпечує комфортну їзду та поглинання нерівностей доріг. Літера R означає радіальну конструкцію шин. Радіальні шини є найбільш поширеними і забезпечують кращу продуктивність та комфорт у порівнянні з діагональними шинами. Цифра 15 вказує на діаметр колеса в дюймах, для якого призначена ця шина. У цьому випадку шини підходять для коліс 15 дюймів. Індекс навантаження 91 означає, що шина може витримувати максимальне навантаження у 615 кг, що вказано на колесі в цьому місці. Індекс швидкості В означає, що виробник рекомендує експлуатувати шину до 240 км на годину. Це маркування означає, що це є підприємством Pirelli в Туреччині. Ця інформація важлива для споживачів, які хочуть знати місце виготовлення своїх шин. Radial Tubeless пояснює дублювання позначки радіальні шини безкамерної шини Tubeless. Мають герметичний шар, який утримує повітря, що зменшує ймовірність проколу та втрати тиску. Це маркування вказує на кількість шарів гуми та матеріалу, що використовується у виробництві шини. Це може включити кількість шарів, каркасу, брекера та інших компонентів. Це маркування вказує на країну, в якій шина проходить сертифікат Е8, означає, що шина була сертифікована в Чехії. Цей складний маркувальний код, який включає в себе країну, завод, дату і код виробництва. 1224 означає, що шина була виготовлена на 12-му тижні 2024 році. Важливо знати дату виробництва коліс, оскільки їх не можна використовувати понад 7-10 років в залежності від виробника. Treadwear 420 – це пояснення маркування вказує на довговічність протектора. Показник 420 означає, що шина має ресурс на 67 тисяч кілометрів. Traction A – це маркування вказує на зчеплення шини на мокрій дорозі. Оцінка A означає високе зчеплення. Максимальна оцінка – дві букви A. Температура A – це маркування вказує на високу витривалість шин до температур. Буква A – це є найвищим показником температури. Outside – це маркування означає, що ця сторона шини повинна бути зовнішньою при монтажі. А Inside – це маркування означає, що ця сторона шини повинна бути внутрішньою при монтажі.
Штрих-код використовується для ідентифікації та відстеження шин під час виробництва і продажу. Ось і все. Тепер ви все знаєте про маркування коліс. Якщо у вас залишились питання, пишіть нам в Директ, підписуйтесь та ставте лайк. Буду чекати на ваші запитання.